Іноді, щоб вийти із аб'юзивних стосунків, людина має вийти із своєї старої ролі, де вона та, хто має постійно доводити, що заслуговує на любов. Привіт! Мене звати Ніна Данканич, я лайф та бізнес-коуч. Часто у токсичних стосунках справа не лише у партнері-аб'юзері. На жаль, іноді ця історія починається задовго саме до цих стосунків. І людина, яка вступає чи вже знаходиться у цих стосунках, насправді мала уже подібний досвід. Вона може вийти із цих стосунків боль, болісно, якимось нереальним шляхом, але врешті вийти і знову потрапити у подібні стосунки. Імена, люди, обставини, міста, місця будуть змінюватися, але сценарії будуть повторюватися. Яким чином сепарація від батьків пов'язана із аб'юзивними стосунками? Давайте трошечки в цьому розберемось.
Але ж він не завжди такий. Ну, може, мені ще трішечки над собою потрібно попрацювати. А може, я взагалі сама винна.
Ці фрази говорять не дорослі. Це говорить внутрішня дитина, яка так і не змогла пережити свою першу емоційну залежність, свою залежність від думки, від впливу батьків. Бо коли у дитинстві любов була умовною, наприклад, ти хороша, коли слухняна, я тебе приймаю, коли ти чемна і не шумиш, я тебе люблю, коли ти е, зробив домашку чи приніс гарну оцінку додому. То ми вчимося не бути собою, ми вчимося пристосовуватися. І у майбутньому, в дорослому житті людина шукає собі партнера, схожого на когось із батьків. Тут дуже важливо, до речі, на когось із батьків, для того, щоб заслужити їхню любов і відпрацювати ось цей сценарій, який повторюється знову і знову. У людини немає по факту шансу е, бути щасливою, бути собою, тому що їй постійно потрібно грати якісь ролі, їй постійно потрібно бути кимось. Знаєте, як у нас було прийнято вважати, що дівчатка шукають собі чоловіка, схожого на батька. Насправді це не зовсім так. В основному дівчатка шукають собі чоловіків, схожих на свою маму. Саме так. А із батьком, звичайно ж, зв'язок у, у дитини, у дівчинки завжди є, але мама – це просто неймовірна, це найважливіша людина у житті кожної жінки чи чоловіка, тому що вона її народила, вона її перша їжа, мама ж годує груддю дитину. І саме тому для мене це теж було відкриття, що це не зовсім є правильним твердження, що дівчина шукає собі чоловіка, схожого на свого батька. Дуже часто це мама.
І саме тому сепарація є дуже важливою від батьків. І сепарація – це не тільки переїхати, чи не телефонувати, чи просто не відвідувати своїх батьків. Тому що ваших батьків може вже давно не бути на цьому світі. Але ви можете до цих пір намагатися вгодити їм. Сепарація – це про якесь внутрішнє право жити за власним сценарієм, а не за чиїмось. Жити не догоджаючи комусь. І найголовніше – це жити без голосу своїх батьків у голові, який постійно в ваших думках звучить: ти не так зробила, чи посуд недостатньо гарно вимитий. Реально люди ж живуть із цими налаштуваннями своїх батьків усе своє життя, і вони вважають, що якщо вони переїхали чи з'їхали просто від своїх батьків, то вони сепарувалися. Насправді, повторюю, сепарація – це про внутрішню свободу від думки своїх батьків. Це не тільки фізично віддалитися чи не телефонувати батькам.